Будуть дані відповідні відповіді. Будь ласка. Як вам?
Просимо запитання, хто перший.
Да.
Спочатку в довільній формі презентуйте ярмарку, звідки воно пішло, звідки ноги ростуть.
Довільні форми.
12-13 вересня на базі Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді по вулиці Пилипчука, 41 відбудеться ярмарка спорту. Це перша ярмарка спорту, яка відбудеться в місті Хмельницькому. Започаткована вона була у місті Львові 5 років назад і по цей день успішно проходить, дуже подобається городянам. Підхватили цю естафету, вже проводили ярмарки у місті Івано-Франківську і в других містах. В Хмельницькому це така перша ярмарка. Ну, будемо сподіватися, що вона дасть гарний старт на інші роки.
Ну, зважаючи на те, що в Львові організатором цієї ярмарки є громадська організація «Об'єднання «Самопоміч», ми вирішили звернутися до Анатолія Івановича як директора цього центру спортивного, щоб він нам надав це приміщення і за його допомогою ми змогли зробити цей захід. Тому що він безпосередньо має відношення до всіх видів спорту, які в нас культивуються. І ми вирішили, що це буде якби цікава подія для міста, для дітей, для дорослих, для всіх, кому цікаве здорове майбутнє нашої держави.
Угу. А більш детально можна знати Львів, Івано-Франківськ, ще де проходила ярмарка спорту?
Ще була в Черкасах ярмарка спорту і поки що більше ніде. В Львові в цьому році буде ювілейна п'ята вона. У них вже є великий досвід, починалося воно 5 років тому назад, коли в них перший раз було біля 5 тисяч людей, зараз вони вже очікують на цьому ярмарку біля 20 тисяч відвідувачів. І кожна ця ярмарка за собою несе такий якби вибух активності дітей, дорослих, всіх, хто збільшується відвідуваність секцій спортивних в містах.
Угу. В всіх містах в один день вона проходить?
Ні, в різні дні. У Львові, наприклад, вона проходить 3 дня і буде в цьому році проходити 26, 27, 28 вересня.
27.
Буде проходити в Львові.
Ми вирішили свою ярмарку приурочити до Дня фізкультурника, тому вибрали саме ці дні.
А що в програмі буде ярмарки? Що там можна буде побачити, чим зайнятися?
Значить, будуть в нашому легкоатлетичному манежі, там, який має площу більше 1000 квадратних метрів, будуть представлені майже всі спортивні федерації нашого міста. Це обов'язково будуть всі олімпійські види спорту, також неолімпійські види і Спортивні клуби, які також надають послуги, спортивні послуги нашим городянам. Звичайно, ми дуже зацікавлені, щоб самі наші наймолодші жителі міста приходили та обрали собі той вид, який їм буде більш до вподоби. Значить, кожен учасник цієї ярмарки буде мати свій бокс, в якому він зможе наглядно представити то, чим вони займаються. Також в манежі буде розташовані площадки для того, щоб федерації могли показати ну, наглядно
Те, чому вони навчають.
то, чому навчають. Так. Тобто ми там розташуємо боксерський ринг, там буде розташовано татамі, буде стояти мішені для лучників, будуть велосипедисти там на велосипедах, на байках показувати свої вміння. В принципі, кожен клуб, кожна федерація зможе себе представити наглядно, щоб відвідувач ярмарки міг подивитися вживу, попробувати ті самі боксерські рукавички взяти в руках, вдіти там, чи сісти на велобайк, чи сісти, вийти там на татамі, подивитися, пощупати, що таке кімоно, що таке там борцівки чи боксерки. Тому все буде представлено наглядно, щоб діти, дорослі могли побачити це все в очі.
Знаю, що в гостях у вас ну, гостями будуть олімпійські чемпіони. Які саме, хто буде взагалі, ну, от в гостях, з ким можна буде поспілкуватися?
Ну, звичайно, так, у нас запрошені олімпійські чемпіони, виходці з нашого міста. Це Ірині Мерлені, олімпійська чемпіонка з вільної боротьби, неодноразова чемпіонка світу. Запрошений Сергій Нагорний, олімпійський чемпіон з веслування на байдарках та каное. Будуть наші випускники нашої школи, такі як Павло Олійник, який в тому році був чемпіоном Європи та призером світу. Також з гостей запрошені найсильніша людина світу 2009 року Конюшок. Буде програма, ми запрошували львівських хлопців, які вигравали шоу «Україна має талант», шоу силачів. Тобто, ну, доволі різноманітна програма. Можна буде підійти, поспілкуватися з нашими зірками, спортсменами. Тобто вони будуть присутні на ярмарку, будуть спілкуватися з людьми, дітьми.
Можна буде пофотографуватися з ними, можна буде задати там якісь питання, як вони досягли успіху, яким чином, як, ну, там, правильно, неправильно тренуватися. Плюс, якби в усьому цьому заході будуть розігруватися призи від партнерів, від спонсорів цього заходу. Також будуть роздані для дітей, вихідців з батьків, і хто бере участь в АТО, для них будуть роздані безкоштовні абонементи на відвідування секцій платних. Для малозабезпечених дітей також будуть роздані абонементи, плюс подарунки від спонсорів. Також ми не можемо оминути тему АТО. Буде така благодійна у нас акція «Придбай браслет, допоможи армії України». Він буде коштувати всього лише 10 гривень. Це резиновий браслетик на руку, на якому буде написано «Я допомагаю українській армії». Всі кошти, які ми отримаємо від цього благодійного заходу, ми передамо на військовим, які в нас в Хмельницькому знаходяться, які беруть участь в АТО.
А діти от якого віку? Від скількох до скількох ви запрошуєте? Ну от, кому актуально це?
Від молодшої школи, від початкових класів, ну тому що майже всі види спорту починають там, ну, грубо кажучи, з 5 років.
Від молодшої школи.
Молодші школи – це з 6 років, від перших класів.
І кожна секція має свій віковий ценз. Якщо, скажімо, гімнастика набирає з 5-6 років, і вже як приводять там дитину в 10 років, це вже запізно для занять гімнастикою, то, скажімо, такі види, як там боротьба чи бокс, то і в 12, і в 15 років це ще не пізно, то ми запрошуємо. Але, до речі, я хочу сказати, що на ярмарку будуть представлені і спортивні клуби. Це ті, які заповнюють дозвілля всіх верств населення.
Більш дорослої публіки, це фітнес-зали наші.
Да. Тому я думаю, що це буде інтересно для любого віку прийти і подивитися на це своїми очима.
А ви як можна, да, запитання? А ви як очільник обласного центру, так, фізичного виховання учнівської молоді, скажіть, будь ласка, чи існує в Хмельницькому проблеми з наповненістю так само цих ДЮСШ, клубів?
Ви знаєте, скажімо, що касається нашого центру, у нас таких проблем не існує. Тобто центр приймає біля 1500 дітей щорічно, які займаються в нас. В нас з цим проблем немає, зважаючи на те, що в нас всі заняття в спортивних секціях безкоштовні. От. Але в других секціях, в других школах, то я думаю, що такі проблеми є, такі проблеми існують, того що спортивні секції вони потребують постійного підбору. Тут є така проблема, що це не є школа, куди там в вересні прийшли 30 учнів і в травні випустились. Це діти, які ходять, на жаль, вони можуть заслабнути, когось там учоба вже не пускає, скажімо, до занять спорту. Тому групи набираються, йде, ну, естественно, ми називаємо його відсів з цих груп, тому потребують постійний підбор кадрів дітей до цих груп. Скажімо, групи, які вже займаються 4-5 рік, ті більш-менш стабільні, вони вже працюють у своєму режимі. А от іменно з дітьми початкових класів, коли вони тільки приходять на спорт, тут йде постійний добір цих діток.
Дякую.
Мене нема більше питань.
У мене також немає більше питань.
А можливо,
План заходів на пошту ми отримаємо.
До кінця так, сьогоднішнього дня буде вже детальний план, коли буде відбуватися.
Ну, бажано було б, щоб ви скоріше, ніж до кінця дня відправили.
Ну, ми будемо старатися це зробити, тому що, розумієте, федерації багато, вона.